Насамперед, все, що нам потрібно знати, маска — це, по суті, штука, яка накладається зверху на div, в якому є якийсь контент, будь то картинка або контент з текстом, як можна тут побачити. У вигляді цієї маски ми можемо використовувати картинку або градієнт, так само як і зі звичайним background image. Основне розуміння того, як працює маска, заключається в тому, що все, що буде чорним в цій масці, тобто, наприклад, чорні частини зображення, якщо ми використовуємо зображення, або чорні частини градієнта, це те, що не перекриє контент, тобто являється повністю прозорим в даному випадку, а це, що якраз таки <laughs> прозоре на картинці, тобто одразу ми починаємо розуміти, що якщо ми використовуємо картинку у вигляді маски, то це буде, скоріш за все, P N G картинка, тому що вона повинна підтримувати прозорість. То все, що буде прозорим, це буде якраз таки отут знизу видно перекривати нашу маску у вигляді якоїсь непрозорої частини. Знову ж таки, якщо подивитись на те, як це тут зараз працює, то ось ми можемо побачити, що в нас є бекграунд зображення, і на нього накладається маска. Це звичайний лінійний градієнт від чорного до прозорого. І як ми тут можемо бачити, все, що чорне, те не перекриває наше зображення, а все, що прозоре, те перекриває наше зображення. Ось і весь принцип того, як працює маска. Додатково я також залишу посилання на ось цю статтю. Вона, як на мене, містить більше корисних прикладів, які ми безпосередньо можемо використовувати в дизайні. Тут можна якраз таки поскролити і побачити, які взагалі варіанти вони нам пропонують, і як мінімум тримати в голові, що це все реалізовано саме за допомогою маски, і нам не треба з фігми зберігати зображення в такому вигляді, а насамперед все набагато простіше, і більшість ефектів, які накладаються на зображення, можна все ж таки реалізувати за допомогою маски.